Що якби кожен ваш вибір або невибір створював нову реальність? Сніданок, який ви обрали сьогодні вранці, робота, на яку ви влаштувались, людина, в яку ви закохались. Що якби кожен з цих моментів змушував Всесвіт розгалужуватися, створюючи нескінченні версії вас, що проживають нескінченні можливості? Ми говоримо не про жаль, а про фізику. Сьогодні ми зануримося в одну з найдивовижніших концепцій, коли-небудь вигаданих – паралельні всесвіти. Десятиліттями ця ідея була ігровим майданчиком наукової фантастики, але це також серйозний, а в деяких випадках необхідний наслідок наших найпередовіших наукових теорій. Але ось поворот, який все об'єднує, чи ці інші всесвіти просто там, у якомусь неймовірно далекому місці, або вони вплетені в саму тканину нашої реальності, приховані від нас як додаткові виміри, які ми не можемо сприйняти. Перш ніж ми зануримося в приховані виміри, важливо зрозуміти, що мультивсесвіт – це не просто одна ідея, це ціла родина теорій, кожна з яких пропонує свій спосіб існування інших всесвітів. По-перше, є багатосвітня інтерпретація квантової механіки. Запропонована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Х'ю Евертом три, вона пропонує дивовижне вирішення дивацтв квантового світу. У квантовій фізиці частинка може існувати в кількох станах одночасно, у суперпозиції. Стандартна точка зору полягала в тому, що коли ми вимірюємо частинку, вона випадковим чином колапсує в один з цих станів. Еверетт сказав, а що, якщо вона не колапсує? Що, якщо в момент вимірювання сама реальність роздвоюється? Для кожного можливого результату відгалужується новий паралельний всесвіт, де цей результат стає реальним. Згідно з цією точкою зору, існує всесвіт, де кіт Шредінгера живе, і інший, де він помирає. І обидва вони однаково реальні. Друга, грандіозніша ідея походить з космології. Вона називається космічна інфляція. Теорія інфляції припускає, що в першу частку секунди після Великого вибуху Всесвіт пережив період неймовірно швидкого розширення. Модель вічної інфляції йде ще далі, припускаючи, що цей процес, розпочавшись, ніколи по-справжньому не зупиняється. Хоча інфляція для нашої ділянки простору закінчилася, створивши наш спостережуваний всесвіт, вона продовжує вирувати у величезному просторі за його межами. У цьому вічно розширювальному суперрегіоні постійно виникають нові всесвіти, як бульбашки в космічній піні. Кожен всесвіт бульбашка міг би мати свої унікальні фізичні закони, повністю відмінні від наших. Нарешті є найабстрактніша та найдивовижніша ідея з усіх – математичний мультивсесвіт, який відстоює фізик Макс Тегмарк. Ця гіпотеза припускає, що будь-яка математична структура, яка є самоузгодженою, не просто описує можливий всесвіт, вона є всесвітом.
У цьому остаточному погляді кожен набір рівнянь, кожна можлива геометрія, кожна мислима форма фізики відповідає реальній фізичній реальності. Наш Всесвіт, лише один з цих математичних об'єктів, достатньо складний, щоб містити самосвідомих істот, таких як ми, які можуть розмірковувати над цим питанням. Усі ці теорії порушують фундаментальне питання. Якщо ці інші світи існують, де вони? Щоб хоча б наблизитися до відповіді, ми спочатку повинні чітко зрозуміти, що ми маємо на увазі під виміром. Зазвичай ми думаємо про три просторові виміри – довжину, ширину та висоту. Це три перпендикулярні напрямки, в яких можемо рухатися – вгору-вниз, вліво-вправо, вперед-назад. Разом вони визначають простір, в якому ми живемо. Альберт Ейнштейн навчив нас розглядати час як четвертий вимір. Хоча він відрізняється від інших, ми можемо рухатися в ньому лише вперед. Це важлива координата для визначення будь-якої події у Всесвіті. Ця три плюс один вимірна структура називається простором часом. Але що, якщо їх більше? Ідея додаткових просторових вимірів не нова. Вона сягає тисяча дев'ятсот двадцятих років з теорією Калуци-Клейна. Теодор Калуца, математик, виявив, що якщо він запише рівняння Ейнштейна для загальної теорії відносності в п'яти вимірах замість чотирьох, стандартні закони гравітації та, та електромагнетизму виникають природним чином. Це було приголомшливе об'єднання. Щоб пояснити, чому ми не бачимо цього п'ятого виміру, фізик Оскар Кляйн припустив, що він згорнутий або компактифікований у крихітне коло в кожній точці простору, коло настільки мале, що наші органи чуття не можуть його сприйняти. Це ключова ідея, яка пізніше була прийнята теорією струн, що можуть існувати приховані, згорнуті виміри, вплетені в саму тканину реальності. І ці додаткові виміри можуть бути ідеальним притулком для інших всесвітів. Це підводить нас до суті нашого питання. Якщо паралельний всесвіт – це справді окрема реальність, він має бути відокремлений від нас якимось фундаментальним чином. Якщо він існує не просто в іншому місці нашого тривимірного простору, то він повинен існувати вздовж іншої площини або в іншому напрямку реальності. Концептуально, це те, чим є вимір, інша вісь існування, окремий ступінь свободи. Отже, де ж паралельні всесвіти? Вони можуть бути відокремлені від нас не відстанню, а виміром. Уявіть наш всесвіт як один плоский аркуш паперу. Ми можемо рухатися будь-де на цій два де поверхні, але ми не можемо сприймати другий аркуш паперу, що лежить лише на міліметр вище. Для нас той інший всесвіт був би абсолютно невидимим. Проте він прямо там, де відокремлений крихітним проміжком у третьому вимірі, про який ми не знаємо. Ця концепція породила аналогію кишенькового всесвіту. Кожен всесвіт – це самодостатня кишеня реальності, потенційно зі своїм унікальним набором фізичних законів. Ці кишені не існують поруч у нашому просторі. Натомість вони могли б існувати паралельно один одному у вищому вимірному просторі, як сторінки в книзі.
Це не просто філософська аналогія. Це картина реальності, яка виникає безпосередньо з провідного кандидата на теорію всього. Щоб зрозуміти, чому вчені були змушені навіть розглядати світи за межами нашого, ми повинні почати з найбільшої проблеми у фізиці сьогодні. Це зіткнення двох титанів, двох теорій, які обидві неймовірно успішні, але повністю несумісні. З одного боку, у вас є шедевр Альберта Ейнштейна – загальна теорія відносності. Це теорія дуже великого. Вона описує гравітацію не як силу, а як викривлення в тканині простору часу. Земля обертається навколо Сонця, тому що вона слідує найпрямішій можливій лінії через простір, який був викривлений величезною масою Сонця. Загальна теорія відносності елегантна та прекрасна. Вона керує величним танцем галактик, життям і смертю зірок та притяганням чорних дір. Її передбачення були підтверджені з приголомшливою точністю. Це одне з найбільших досягнень людського розуму. З іншого боку, у нас є квантова механіка. Це теорія дуже малого. Вона керує дивним, хаотичним світом атомів та частинок всередині них. У квантовому світі частинки можуть перебувати в багатьох місцях одночасно. Вони можуть бути таємничо пов'язані на величезних відстанях. Ефект, який Ейнштейн відомо назвав моторошною дією на відстані. Квантова механіка не є плавною та передбачуваною, як теорія відносності. Вона вся про ймовірність та випадковість. І все ж, це найуспішніша наукова теорія, яку ми коли-небудь мали. Кожна частина сучасної technology, від вашого комп'ютера до лазерів на касі супермаркету, працює завдяки їй. Ось у чому проблема. Вони не можуть бути обидві правильними, принаймні не в тому вигляді, в якому вони є зараз. Вони використовують різну математику і описують всесвіт, який працює за абсолютно різними правилами. Загальна теорія відносності потребує гладкої, безперервної тканини простору часу. Але якщо ви дуже-дуже сильно збільшите цю тканину, квантова механіка говорить, що вона повинна розчинитися в хаотичну, киплячу піну. Коли ви намагаєтеся використовувати математику теорії відносності для квантового світу, вона просто ламається, видаючи нісенітниці, такі як нескінченості. А квантова механіка має свою проблему. Вона досконало описує три з чотирьох фундаментальних сил природи, але випускає найвідомішу – гравітацію. Це велика стіна сучасної фізики. Це проблема, яка спантеличує вчених майже сто років. У нас є одна ідеальна теорія для великих речей і інша для малих, але вони не взаємодіють між собою. Знайти єдину теорію, яка могла б їх об'єднати, теорію всього, стало святим гралем фізики. І головний претендент на цей титул, найперспективніша і найсуперечлива ідея – це теорія струн.
І це теорія, яка широко відкриває двері в реальність, набагато дивнішу, ніж ми коли-небудь уявляли. Щоб хоча б почати розуміти теорію струн, вам доведеться відкинути наше найосновніше уявлення про те, з чого складається Всесвіт. Століттями ми вважали, що фундаментальними будівельними блоками реальності є крихітні точки, крапки без розміру, лише з такими властивостями, як маса та заряд. Електрон – це точка, кварк – це точка. Теорія струн каже, а що, якщо це не так? Вона робить радикальну, але просту пропозицію. Що, якщо фундаментальні частинки природи зовсім не точки? Що, якщо це крихітні одновимірні, вібруючі петлі енергії? Що, якщо це струни? Згідно з теорією струн, кожна частинка, яку ми бачимо, електрон, фотон, кварк, усі вони – це насправді лише одна з цих маленьких струн. Вони настільки малі, що важко навіть уявити. Якщо збільшити один атом до розміру всієї нашої сонячної системи, струна буде приблизно розміром з дерево. Тож як один об'єкт, струна, може створювати всі різні частинки, які ми бачимо? Секрет полягає в тому, як вони вібрують. Подумайте про скрипкову струну. Вона може вібрувати на різних частотах, щоб створювати різні музичні ноти. Ці фундаментальні струни працюють так само. Один конкретний вібраційний паттерн проявляється для нас як електрон. Інший паттерн виглядає як фотон, ще один – як кварк. У цій картині Всесвіт – це гігантська космічна симфонія. Музика цих струн створює всю матерію та всі сили. Закони фізики – це лише правила гармонії. Ця елегантна ідея має, має величезну перевагу. Вона природним чином об'єднує дві ворогуючі сторони фізики. Частинки матерії, як електрони, та частинки, що переносять силу, як фотони. Вони більше не є різними речами, усі вони просто різні ноти, зіграні одним і тим же видом струни. І що важливо, один конкретний вібраційний паттерн ідеально відповідає властивостям гравітону, давно шуканої частинки гравітації. Вперше теорія струн дала фізикам математичну основу, де гравітація та квантова механіка нарешті могли співіснувати. Вона згладила бурхливий хаос квантового світу. Замість того, щоб частинки зіштовхувалися в одній точці, що створювало всі ті неприємні нескінченності в математиці, струни плавно зливаються і розходяться, як дві труби, що з'єднуються. Здавалося, що теорія всього нарешті була в межах досяжності. Але коли фізики заглибилися в математику, вони виявили шокуючий сюрприз. Щось, що спочатку здавалося непереборною перешкодою. Щоб рівняння теорії струн працювали, щоб вони були математично послідовними, Всесвіт не міг мати лише три просторові виміри. Потрібно було більше, набагато більше. Залежно від версії теорії, вона вимагала Всесвіту з загальною кількістю десяти або навіть одинадцяти вимірів. Теорія, яка мала пояснити наш Всесвіт, раптом описувала реальність, яку ми не могли впізнати. То де ж усі ці додаткові виміри? І чому ми їх не бачимо? Ідея про те, що наш Всесвіт має більше трьох вимірів, є однією з найдивовижніших концепцій у науці.
Здається, це суперечить усьому, що ми відчуваємо. То де ж можуть ховатися ці шість чи сім додаткових вимірів? Теорія струн має захоплюючу відповідь. Вони не десь в іншому місці, вони скрізь. Вони вплетені в тканину реальності в кожній точці простору, але вони згорнуті або компактифіковані до неймовірно малого розміру, тому вони для нас абсолютно невидимі. Класична аналогія – це канат. Уявіть високий канат, натягнутий між двома будівлями. Для канатохідця на ньому канат – це, по суті, одновимірний світ. Вони можуть рухатися лише вперед або назад. Це весь їхній всесвіт руху. Але тепер подумайте про крихітного мурашку на тому ж канаті. Для мурашки канат – це не лінія. Він настільки малий, що може відчувати товщину дроту. Він може рухатися вперед, вперед і назад, звичайно, але він також може повзати навколо дроту. З точки зору мурахи існує другий вимір – крихітний, круговий, згорнутий навколо основного довгого виміру дроту. Канатоходець просто занадто великий, щоб помітити цей згорнутий вимір. За всіма намірами та цілями для них він не існує. Але мураха живе у двовимірному світі. Теорія струн припускає, що ми канатохідці. Наші тіла, наші інструменти, навіть наші атоми гігантські порівняно з цими додатковими вимірами, тому ми не можемо їх сприймати. Вони згорнуті в складну форму в кожній точці простору, в масштабі набагато меншому за атом. Лише крихітні струни самі можуть вібрувати та рухатися в цих прихованих вимірах. Отже, як виглядають ці виміри? Це не просто прості кола. Математика припускає, що вони згорнуті в неймовірно складні шестивимірні форми, які називаються многовидами Калабі-Яу. Це красиві складні структури, і їх точна геометрія – це не просто цікава деталь. Конкретна форма цих прихованих вимірів визначає закони фізики в нашому всесвіті. Подумайте про це так. Те, як струна може вібрувати, залежить від простору, в якому вона знаходиться. Нота гітарної струни визначається її довжиною та натягом. Таким же чином, те, як можуть вібрувати фундаментальні струни Всесвіту, визначається геометрією цих прихованих форм. Різні форми дозволяли б різні вібрації, що створювало б різні частинки та сили. Маса електрона, сила електрики, самі правила, які змушують наш Всесвіт працювати, можуть бути прямим результатом точної форми вимірів, які ми ніколи-ніколи не зможемо побачити. Це призводить до шаленої ідеї. Фізики виявили, що для цих додаткових вимірів існує не лише одна можлива форма. Існує смішна кількість можливостей, можливо, десять у степені п'ятсот. Це ден з п'ятсот нулями після неї. Кожна з цих форм теоретично створила б Всесвіт зі своїми унікальними законами фізики. Наш Всесвіт зі своїми специфічними правилами, які дозволяють існування зірок і життя, може бути лише однією можливістю з майже нескінченої ландшафту варіантів. Ми живемо в цьому, тому що його виміри випадково згорнуті саме так, як треба. Але це також викликає набагато більше питання. Якщо ці приховані виміри реальні, чи вони порожні?
Або вони можуть бути домом для чогось ще дивовижнішого. Ця подорож у тканину реальності тільки починається. Якщо ці ідеї розширюють ваш розум і викликають цікавість, обов'язково підпишіться та натисніть на дзвіночок. Ми щотижня розглядаємо найбільші питання космосу, і ви не захочете пропустити, куди ми попрямуємо далі, занурюючись ще глибше в мультивсесвіт. Еволюція теорії струн призвела до ще більшої ідеї у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, відомої як М-теорія. Запропонована фізиком Едвардом Віттеном, М-теорія об'єднала п'ять різних версій теорії струн в єдину, більш загадкову структуру за одинадцятьма вимірами. Віттен жартував, що М може означати магія, містерія або мембрана, поки ми не розберемося з теорією. І це останнє слово, мембрана, є ключовим. М-теорія мала не лише одновимірні струни, вона ввела вимірні об'єкти, які називаються бранами. Ви можете мати двобрану, двовимірну мембрану, триобрану тощо. У цій картині весь наш всесвіт, усе, що ми можемо бачити від вашої руки до найдальшої галактики, може існувати на гігантській триобрані. Ця брана плаває всередині набагато більшого, вимірнішого простору, своєрідного космічного гіперпростору, який часто називають об'ємом. Уявіть собі буханець нарізного хліба. Весь наш всесвіт може бути лише одним шматочком. Усі частинки, які складають вас, мене, землю та зірки, фундаментально прикріплені до цього шматочка. Електрони та кварки в наших атомах, згідно з цією теорією, є кінцями відкритих струн, і ці струни прикріплені до нашої трибрани. Вони можуть вільно рухатися в наших трьох вимірах, але вони не можуть просто від'єднатися і відлетіти в решту буханця, в об'єм. Сили електромагнетизму та ядерні сили також були б застрягли тут з нами. Це повністю змінює нашу перспективу. Наш всесвіт – це не все, що є. Це мембрана, підпростір, всередині набагато більшої реальності. І якщо наш всесвіт – це одна брана, що заважає існувати іншим, ця структура дозволяє існування інших бран, із інших всесвітів, які могли б плавати паралельно нашому у цьому вимірному об'ємі. Ці паралельні всесвіти можуть бути лише на крихітній відстані від нас, можливо, менше міліметра, але відокремлені від нас у тому додатковому вимірі, до якого ми не маємо доступу. Ми їх не бачимо. Ми не можемо їх торкнутися. Усе, з чого ми складаємося, прикріплене до нашої власної брани. Це було б як дві людини, що живуть на двох окремих лай, паралельних аркушах паперу. Вони могли бути неймовірно близько, але поки вони обмежені своїм власним два де-аркушем, вони ніколи не зустрінуться. Це приголомшлива ідея, що стоїть за назвою цього відео. Паралельні всесвіти можуть бути не в якомусь далекому місці.
Вони можуть бути прямо тут, навколо нас, відокремлені лише крихітним проміжком у прихованому вимірі, який діє як незламна стіна. Вони могли бути складені як сторінки в книзі, кожна з яких є самодостатнім всесвітом, можливо, навіть зі своїми унікальними законами фізики. Мультивсесвіт більше не є лише абстрактною ідеєю, це потенційний район світів, складених всередині невидимих вимірів простору. Якщо ці світи брани існують, чи вони повністю розділені, або може існувати якийсь спосіб для їх взаємодії. Теорія пропонує спокусливу можливість, і все це повертається до однієї сили, яка завжди була винятком – гравітації. На відміну від інших сил, які прив'язані до нашої брани, деякі версії цієї ідеї припускають, що гравітація інша. У теорії струн гравітація пов'язана з замкнутими петлями струн. Ці замкнуті петлі, на відміну від відкритих струн, що складають матерію, не були б застряглими. Вони могли б вільно подорожувати поза нашою браною і рухатися крізь увесь вимірний об'єм. Це означає, що гравітація може протікати між всесвітами. Ця проста ідея може вирішити одну з найстаріших загадок фізики – проблему ієрархії. Загадка в тому, чому гравітація така смішно слабка порівняно з іншими силами. Електромагнітна сила між двома електронами в трильйони де трильйони разів сильніша за їхнє гравітаційне притягання. Ви можете подолати гравітацію всієї Землі за допомогою маленького магніту на холодильник. Чому така величезна різниця? Бранова космологія має чудову відповідь. Гравітація насправді не слабка, вона така ж сильна, як і інші сили, але ми відчуваємо лише крихітну частину її справжньої сили. Решта її витікає з нашої брани в об'єм, розповсюджуючись по інших прихованих вимірах. Нам дістається лише невелика частина, що залишилася. Це також відкриває деякі спекулятивні, але захоплюючі способи пояснити дві найбільші таємниці космології – темну матерію та темну енергію. Темна матерія – це невидима речовина, яка становить близько двадцять сім відсотків Всесвіту. Ми не можемо її бачити, але ми знаємо, що вона існує за її гравітаційним притяганням до галактик. А що, якщо темна матерія зовсім не нова частинка на нашій брані? А що, якщо це гравітаційне притягання матерії на сусідній паралельній брані? Ми б ніколи не побачили того світу, але відчули б його гравітацію, що тягне наш власний, так само, як, здається, робить темна матерія. Деякі останні пропозиції навіть досліджують моделі, де темна матерія пов'язана з темною браною або темним виміром. Темна енергія ще дивніша. Це назва, яку ми даємо силі, що прискорює розширення нашого Всесвіту. Деякі фізики припускають, що це може бути спричинено взаємодією між нашою браною та іншою, можливо, невеликою відштовхувальною силою, що відштовхує їх одна від одної. У більш драматичних моделях Великий вибух не був одноразовою подією, а результатом зіткнення двох бран світів, події, яка могла відбуватися знову і знову в нескінченому циклі.
Це, звичайно, дуже спекулятивні ідеї на межі фізики. Але вони показують, що концепція прихованих вимірів – це не просто математика, це активна область досліджень, що намагається розв'язати найглибші таємниці, які ми знаємо. Красива теорія – це одне, але науці потрібні докази. Попри всю свою математичну елегантність, теорія струн та ідея бран-світів стикаються з величезною проблемою – відсутністю прямих перевіряємих доказів. Це призвело до великих дебатів у фізичній спільноті щодо того, чи є ці ідеї справжньою наукою, чи вони перейшли в філософію. Тож як ми можемо довести, що це все реально? Вчені намагаються дещо, хоча все це неймовірно важко. Однією з головних надій є Великий адронний колайдер, або ВАК, у ЦЕРНі. ВАК розбиває частинки майже зі швидкістю світла, щоб відтворити умови раннього Всесвіту. Потім вчені просіюють уламки, шукаючи підказки. Одним із знаків, на який вони полюють, є відсутня енергія. Якби зіткнення створило гравітон, він міг би вийти з нашої брани і зникнути у вищих вимірах. Наші детектори побачили б це як раптове зникнення енергії. Знаходження послідовного патерну цього може бути підказкою, що гравітація витікає. Поки що такого чіткого сигналу не знайдено. Ще однією підказкою може бути виявлення нових надважких частинок, які є важчими версіями звичайних частинок, отримуючи свою додаткову масу від вібрації в прихованих вимірах. Але пошуки на ВАК поки що не дали результатів. Вчені також дивляться в небо. Деякі космологи шукають аномалії в космічному мікрохвильовому фоні, К М Ф, слабкому післясвіті Великого вибуху. Зіткнення з іншим всесвітом браною в давньому минулому могло залишити синець на цьому світлі, холодну або гарячу точку, яка суперечить стандартному поясненню. Хоча інтригуючі аномалії, такі як холодна пляма К М Ф, існують, їх походження все ще бурхливо обговорюється. Ще одним потенційним напрямком є вивчення гравітаційних хвиль. Виявлення аномальних гравітаційних хвиль може вказувати на нову фізику, потенційно вказуючи на взаємодії з іншими вимірами або всесвітами. Критика теорії струн серйозна. Той факт, що її математика дозволяє так багато можливих всесвітів, це число десять і п'ятсот, робить дуже важким зробити єдине, чітке передбачення, яке можна перевірити. Критики стверджують, що теорія, яка може пояснити майже все, не пояснює нічого. Прихильники вважають, що теорія ще не завершена, і що глибше розуміння одного дня може показати нам, чому наш Всесвіт має саме такі закони. Полювання на приховані світи залишається одним з найзахопливіших і найрозчаровуючих викликів у науці.
Ми почали з простого питання. Що, якщо паралельні всесвіти ховаються у вимірах, які ми не можемо бачити? Ми подорожували різними теоріями мультивсесвіту, від розгалужених реальностей квантової механіки до бульбашкових всесвітів космічної інфляції. Ми бачили, як прагнення об'єднати дві найбільші теорії фізики, теорію відносності та квантову механіку, призвело до теорії струн, ідеї, яка фундаментально вимагає, щоб наш всесвіт був наповнений прихованими вимірами. І всередині цих вимірів, як припускає теорія, може бути мультивсесвіт. Не як далека концепція, а як фізичне місце. Район бран світів, що плавають у вищому вимірному просторі, можливо, на крихітну частку міліметра. Це бачення, де гравітація просочується між світами, великий вибух може бути циклічним зіткненням, а правила нашої реальності визначаються геометрією просторів, які ми ніколи не зможемо побачити. Це має глибокі філософські наслідки. Якщо існують нескінчені всесвіти, де реалізується кожна можливість, що це означає для нашої ідентичності та свободи волі? Чи робить це наш вибір менш значущим? Чи це припускає, що кожен вибір настільки важливий, що створює новий світ? Існування мультивсесвіту ставить під сумнів наше місце в космосі, припускаючи, що вся наша реальність може бути лише одним випадком серед майже нескінченого ансамблю. Тепер абсолютно важливо пам'ятати, що все це все ще знаходиться на теоретичній межі. У нас немає остаточних доказів. Пошуки доказів на колайдерах та в космосі досі були безрезультатними. Теорія струн може бути просто красивою математичною конструкцією, яка насправді не описує наш всесвіт. Але сила цієї ідеї незаперечна. Вона змушує нас ставити під сумнів межі того, що ми можемо сприймати, і дивуватися, чи є всесвіт, який ми бачимо, лише тінню справжнього. Остаточна відповідь все ще там, можливо, чекає в даних від наступного покоління experiment, або, можливо, вона залишиться назавжди поза нашим розумінням. Але саме прагнення вже змінило нас. Це нагадує нам, що наше розуміння завжди перебуває в процесі розвитку, і що найбільші істини можуть все ще бути там, ховаючись у вимірах, які ми просто не можемо бачити. Якщо вам подобається досліджувати межі науки і те, що це все означає, будь ласка, поставте лайк цьому відео та поділіться ним з тим, хто любить ставити великі питання. І не забудьте переглянути наші інші відео, що занурюються в таємниці космосу. Дякую за перегляд.